Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено активності від проекта Movement. Я покроково розкажу, що за чим треба робити, розбереться кожен. А тому сідайте зручніше, і ми погнали! Перше, що тобі знадобиться, це мій телеграм-канал, де буде детально розписано, що за чим треба робити зі всіма посиланнями. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео, або ж ось тут. Також попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Всім буду безмежно вдячна. А тепер переходимо до проекту Movement. Movement – це нове Layer два рішення, розроблене на базі Move та Engine D A, Aptos та Sui. Супер дешеве та швидке. В Твіттері у них сто шістдесят три тисячі читачів. Сам Твіттер створений в березні двадцять третього року. Як бачимо, Твіттер ведеться досить активно, пости публікуються кожного дня. Давайте тепер розберемо, що по інвестиціям. У проєкт інвестовано сорок один і чотири мільйони доларів. Якщо спустимось нижче, ми можемо побачити, які ж фонди інвестували сюди кошти. Давайте спустимось нижче і тут можемо переглянути. Бачимо в фондах Polychain Capital, Tier один фонд. Також бачимо інкубацію в Binance Labs. Також бачимо інвестиції від O K X Ventures та інших фондів. Якщо піднімемось вище, ми можемо переглянути, що інвестиції від Binance Labs поки що не розголошені. Тобто за два раунди інвестицій проєкт зібрав сорок один і чотири мільйона плюс інвестиції від Binance Labs, які ще поки не оголошені. Тому зараз цей проєкт знаходиться на ранній стадії, але вже є активності, які ми можемо зробити з потенціалом на майбутній airdrop. Що ж, давайте переходити до першого пункту. Першим пунктом це створюємо новий гаманець тут. Відкриваємо цей гаманець. Далі натискаємо ось сюди «Додати в Chrome», «Додати розширення». Чекаємо, доки завантажиться. Далі ось тут натискаємо галочку і старт. Тут обов'язково створюємо новий гаманець. Далі тиснемо ось сюди і відобразиться ваша сід-фраза, яку обов'язково потрібно записати і зберегти. І обов'язково ніколи і нікому цю фразу не передавайте, бо це ключ до вашого гаманця. Після того, як ви записали свою сід-фразу, тиснемо ось сюди. Тут потрібно вигадати ваш пароль. Як тільки придумаєте, тиснете ось сюди. Тут нас вже вітають, все круто, ми молодці, створили гаманець. Тиснемо Done. Ось цю вкладку можна вже закрити. Для того, щоб ваш гаманець відобразився ось тут, потрібно натиснути ось сюди, спуститись нижче і знайти цей гаманець, що ми тільки що встановили. Тиснемо «Закріпити». Є. Відобразився ваш гаманець ось тут. Тиснемо на нього і вводимо пароль, той, що ми придумали до цього гаманця. І далі тиснемо Unlock. Далі нам потрібно взяти тестових токенів. Тиснемо ось сюди. Є, тестові токени швиденько десь секунд за десять відобразились. Після того, як ми взяли тестових токенів в мережі ем два, ми можемо перейти в мережу ем один і також запросити тестових токенів.
Тиснемо Faucet і бачимо помилку. Якщо у вас так само буде вибиватись помилка, то беремо тестові токени для ем один і ем два тут. Ось тут ми бачимо, що треба ввести адресу ем один, відкриваємо. У нас зараз вказана мережа ем один, копіюємо ось тут і вставляємо сюди. І тиснемо Get Move. Як бачимо, вибивається помилка чотириста чотири. Це значить, що зараз тестовий кран не працює і треба скористатись пізніше. Тому, якщо у вас буде вибиватись тут помилка, просто зачекайте і спробуйте пізніше. Давайте спробуємо отримати тестових токенів на ем два. Відкриваємо гаманець, ось тут переключаємося на ем два, тут копіюємо адресу, вставляємо її сюди і тиснемо Get Move. Також бачимо помилку, тому з мережі ем два можна отримувати токени в самому гаманці. Якщо у вас не буде виходити в гаманці, можете пробувати тут. Якщо тут не виходить, пробуйте в гаманці. Тобто старайтесь отримати тестові токени і в одній, і в іншій мережі. Якщо у вас будуть такі помилки, як і у мене, просто поверніться пізніше. Адже, як я вже прочитала в їх дискорді про те, що зараз мережі не працюють, можливо, запрацюють сьогодні ввечері або вже завтра зранку. Тому на цьому пункті зупинятись не будемо, думаю, тестові токени ви зможете отримати. Далі наступним пунктом робимо свап і додаємо ліквідність тут. Переходимо. Ось тут конектимо гаманець, тут вибираємо мережу. Я рекомендую зробити свапи і ліквідність додати в обох цих мережах. Наприклад, ви переключаєтесь на мережу ем один, і тут у вас буде на балансі Move. Тут будете ставити будь-який інший токен. Я взагалі рекомендую зробити свапи абсолютно зі всіма токенами, відправити частинку і частинку відправити назад. Тобто поміняти місцями і відправити, наприклад, звідси там якусь десяту частинку назад. Це все робимо в цій мережі. Також потім переключаємось на мережу ем два, також вибираємо монету. У нас тут є тисяча токенів Move. І тут вибираємо будь-який інший токен. Ну, наприклад, візьмемо ось цей. Тут пишемо цифру, яку хочемо обміняти. Наприклад, я хочу обміняти сто. І також бачимо, що зараз не працює цей свап. Можемо спробувати інший взяти токен. Відкриваємо і бачимо, що підгружає ось так. Що ж, вже пройшло близько двадцяти хвилин, досі висить ось так. Тому я рекомендую, коли тільки це запрацює, обов'язково скористатися цією свапалкою. Тобто ми робимо свапи абсолютно з кожним токеном, як тільки запрацює ця мережа. Потім, якщо вона запрацює, ми повинні ще додати ліквідність. Переходимо в пул, тут натискаємо Add Liquidity, і тут вибираємо першу монетку, з якою ми будемо роб-, додавати ліквідність, і тут обираємо, наприклад, другу. Тут я пишу, наприклад, число один. Тут повинно автоматично підтягнутись, але на балансі у вас повинно бути два токена, адже додати ліквідність з одним токеном у вас не вийде. Тому як тільки ви тут напишете число, автоматично підтягнеться інше, і просто ось тут натиснути буде Approve і Add Liquidity.
Все. Потім, як тільки додасте ліквідність, треба буде частинку ліквідності назад забрати. Тобто отут у вас буде ваша ліквідність, ви на неї натискаєте і буде Remove. І забираєте там дев'яносто-вісімдесят відсотків своєї ліквідності назад. Також рекомендую зробити і додати ліквідність також в обох цих мережах ем один і ем два. Я зараз це зробити не можу, так як у мене це все не працює, я буду пробувати пізніше. Тому якщо у вас також не буде щось працювати, просто спробуйте пізніше. Далі наступним пунктом завантажуємо гаманець Sui Wallet. Відкриваємо. У мене цей гаманець вже є, тобто я його завантажувала. Якщо ви не завантажили, просто натискаєте сюди Add і завантажуєте. Далі створюєте новий гаманець і знову ж таки записуєте свою сід-фразу. Якщо у вас є цей гаманець, і він у вас, наприклад, не активний, як і у мене, то просто тиснемо «Увімкнути зараз». Заходимо ось сюди, і ось ми тут його бачимо. Відкриваємо. Як тільки завантажили гаманець, у вас буде відображатись все ось так. Далі наступним пунктом нам треба взяти тестові токени Move тут. Ми вже були на цьому сайті. Ось тут в ем один ми вставляємо адресу Sui. Тиснемо сюди, скопіювати, тиснемо ось сюди і тиснемо Get Move. Мені ж все-таки вдалося отримати десять тестових токенів в ем один мережі саме на Sui Wallet. Тому ми можемо переходити до наступного пункту. Наступним пунктом забираємо ен еф ті тут. Відкриваємо. Ось тут потрібно приконектити гаманець, натискаємо Connect Wallet і тут вибираємо Sui Wallet. І тут натискаємо Connect. Є, гаманцем ми приєднались. Ось так вже дуже довго завантажується, тому, на жаль, отримати тут ен еф ті у мене не вийде. Ви обов'язково переходимо, і якщо у вас так само буде висіти, просто скористайтесь пізніше. Ну а зараз давайте не будемо зациклюватись і перейдемо до наступного пункту. Наступним пунктом виконуємо завдання на Gelx тут. Переходимо. Тут у нас всього три завдання, тому ми зараз дуже швиденько їх будемо виконувати. Також хочу сказати про те, що тут є завдання, як робити потрібно кожного дня, ось ці два, так і завдання, яке потрібно зробити лише один раз. Давайте будемо виконувати по черзі. Відкриваємо перше. Тут потрібно просто перейти на сторінку. Ну і для початку обов'язково залогінитись, якщо ви не зробили це раніше, ось тут. Далі просто натискаємо ось сюди. Тут ми приймаємо всі ризики і тиснемо «Перейти». Повертаємось назад і тиснемо «Перевірити». Як бачимо, все зарахувало і ми можемо забрати п'ять своїх поінтів. Тиснемо сюди і безкоштовно їх забираємо. Як бачимо, ми їх забрали. Переходимо далі до наступного квесту. Тут просто також потрібно перейти на іншу сторінку. Натискаємо сюди. Тут нас перекидає на Twitter.
Повертаємось і тиснемо «Перевірити». Як бачимо, щось пішло не так, таке буває, просто перезавантажте сторінку і спробуйте ще раз податись на перевірку. Як бачимо, як тільки ми оновили сторінку, все автоматично підтягнулося і можемо забрати знову ж таки свої п'ять поінтів. Переходимо далі до наступного завдання. Тут нам потрібно просто перейти також на сторінку з YouTube, дивитись нічого не треба, просто ось так натиснути «Відкрити». На одну секунду ми відкриваємо, можемо далі закривати. Так само можемо зробити з іншим роликом, відкриваємо, натискаємо «Програтись» і одразу ж його закриваємо. Тепер подаємось на перевірку. Є, два ролики нам перевірили, що ми їх подивились, і тиснемо Claim. Є. Якщо ми перейдемо ось сюди, тут можемо закрити, можемо побачити ось тут кількість своїх поінтів. Так ви можете переходити на кожну компанію, яка є на Galxe, і дивитись ось тут свої поінти. І ось тут можемо спуститись нижче і бачимо, що є тільки одна компанія. Ось тут, нагадую, ми заходимо кожного дня і забираємо по п'ять балів. Ось це завдання виконується тільки один раз. З цим сайтом ми завершили, переходимо далі. Виконуємо завдання на Zealy тут. Відкриваємо. Тут тиснемо Connect, тут вводимо свою пошту і створюємо аккаунт. Якщо ви вже зареєстровані, то тут просто тиснемо ось сюди. І тут конектимо через гаманець. Я буду використовувати Rabby Wallet. Тиснемо Connect і підписуємо повідомлення. Ось тут тиснемо Join. Ось тут ми бачимо те, що спільнота досягла місячного ліміту заявок на квести, дошки квестів розморозяться через двадцять один день або після оновлення плану. Тому ми зараз квестів не бачимо, обов'язково потрібно вам підписатись, і як тільки будуть нові квести, обов'язково потрібно буде їх пройти. Ну а поки підписуємось і чекаємо. Також додатково ми можемо взяти участь в їх ком'юніті програм. Переходимо. Ось тут ми можемо побачити: ласкаво просимо до програми «Спільнота руху». Ми раді оголосити про програму «Спільнота рухівців». Однією з основних цілей руху є децентралізація та демократизація мови руху. Цей імпульс поширюється і на те, як ми формуємо спільноту. Кожен член нашої спільноти має дари, навички та пристрасті, які можуть допомогти будувати та розвивати наш рух разом. І ми хочемо допомогти вам розкрити свій потенціал. Метою цієї програми є заохочення, оснащення та винагорода членів команди. Тут нам пропонують приєднатись до їх Дискорду, приєднатись до їх Телеграму і обов'язково підписатись на їх Твіттер. Адже всі пости, апдейти будуть виходити саме тут. Далі тут розповідається про гільдію спільноти. Ми знаємо, що кожен учасник нашої спільноти має різні навички та інтереси, тому ми створюємо гільдії, де ви можете використовувати свої навички та тісно співпрацювати з іншими, хто має схожі інтереси. Протягом наступних кількох тижнів ми запустимо наші гільдії для письменників, творців, перекладачів, Лідерів спільноти, розробників і кодерів, гуру соціальних мереж тощо. У кожного буде своє місце у спільноті. Перша гільдія, яка дебютує, це науковці. Створюйте теми, статті та інші матеріали про мову Move, лабораторія руху та нашу велику екосистему. І нехай їх редагує, розкручує та поширює спільнота. Дізнайтесь більше за посиланням. І ось тут є посилання. Далі наступна гільдія – це дослідники. Ця гільдія для тих світських людей, групи, які люблять спілкуватись в соціальних мережах, твітити, приєднуватись до наших просторів, збирати френдів у спільноту руху, піарити рух в інших групах, а на більш високих рівнях навіть працювати над партнерствами та колабораціями. Переходимо до іншої наступної фракції – це слідопити. Наша третя гільдія – слідопити. Якщо вам подобається допомагати новим учасникам почуватись комфортно, відповідати на їх запитання, допомагати планувати та проводити ігри, будувати спільноту, створювати навчальні матеріали та допомагати новим користувачам приєднатись до руху, тоді ви знайдете чудовий дім у гільдії слідопитів. Наступна четверта гільдія – це творці. Це мемери, графічні дизайнери, ен еф ті-художники. Якщо ви любите прикрашати дискорди, створювати інфографіку, малювати персонажів, створювати відео та робити найвідвертіші меми, то ви ідеально підходите для гільдії творців. А перспективні художники можуть бути відібрані для участі в майбутніх проєктах ен еф ті. Наступна наша п'ята гільдія – це куратори. Деякі люди мають око на гарний контент, а дехто вміє його організовувати. А оскільки про лабораторії руху створюється так багато контенту, нам потрібно знаходити і керувати найкращих з найкращих. Куратори – це бібліотекарі, мистецтвознавці та редактори новин руху. Як працює програма «Спільнота»? Кожна гільдія матиме кілька рівнів. Ранні рівні досить легко заробити, але пізніші рівні призначені для справді відданих рухівців. Якщо підвищити рівень, кожна гільдія матиме квести, які потрібно буде виконати, і мінімальну кількість ікс пі для заробітку. Приєднуйтесь до наших завзятих, щоб взяти участь в квестах і заробити ікс пі. Ми вже з вами переходили на їх зілля, можемо перейти ще раз і переглянути. Як тільки з'являться квести, обов'язково їх робимо. Ви можете приєднатись до стількох гільдій, скільки захочете, але більшість членів виявлять, що вони спеціалізуються і просуваються в одній або двох з них. Переваги програми. Ми хочемо заохочувати, екіпірувати та винагороджувати учасників, які беруть участь у програмі. Ось кілька прикладів привілеїв та переваг, які ви можете отримати з підвищення рівня. Пріоритетний доступ. Будь першим, хто випробує нові функції та продукти від Movement Labs. Офіційне визнання. Отримуйте вигуки та згадки на офіційних каналах у соціальних мережах. Унікальні ролі розбрату. Виділяйтесь в спільноті завдяки спеціальним ролям, які підкреслюють ваш статус у гільдії. Білі списки та розіграші ен еф ті. Оскільки ми співпрацюємо з проектами ен еф ті, ви можете отримати доступ до білих списків та розіграшів ен еф ті. Далі це вибраний контент. Розмістіть свою роботу на сторінці Movement Labs у Medium.
та на інших соціальних платформах. Наступне – це доступ до ексклюзивних каналів. Приєднуйтесь до приватних каналів, зарезервованих для найкращих дописувачів. Наступне – це голосування спільноти. Маєте право голосу в певних рішеннях та ініціативах спільноти. Далі це можливості співпраці. Отримайте можливість співпрацювати з нашою внутрішньою контент-командою над спеціальними проектами. Наступне – це можливість для нетворкінгу. Спілкуйтесь з іншими амбасадорами, членами команди та експертами галузі. Підвищена впізнаваність. Отримайте доступ до нашої глобальної аудиторії, збільшується кількість своїх підписників та вплив. І наступне останнє – це професійний вплив. Станьте відомими у спільноті блокчейну та криптовалют, покращуйте свій особистий бренд, а також потенційні можливості працевлаштування в екосистемі. І є ще багато переваг, про які ми поки що навіть не можемо говорити. А тому можу сказати, що це максимально цікавий проєкт, який тільки знаходиться на ранній стадії і в якого є тільки давнет, ще навіть немає тестнету, а тому ми можемо проявити активність вже зараз. Кодове слово в цьому відео буде рух. Якщо будуть виходити якісь апдейти по цьому проєкту, я обов'язково буду робити пости в своєму телеграм-каналі, адже я слідкую за цим дуже уважно і рекомендую підписатись для того, щоб теж не пропускати все нове, що буде виходити по цьому проєкту і не тільки. Ну а зараз давайте виберемо переможця за коментар з минулого відео. Минуле відео було про тестнет Паралель. Якщо ви ще не переглянули, рекомендую обов'язково переглянути. Ось тут вставляємо посилання і тиснемо Randomize. Давно чекав на цей тестнет, щиро дякую за детальний огляд. Кодове слово було тестнет. Олександр, я вас вітаю, ви виграли п'ятдесят гривень. Напишіть, будь ласка, під ось цим постом, що ви виграли, і я відправлю вам ваші п'ятдесят гривень. Ну а умови дуже прості. Ви пишете коментар під цим відео з кодовим словом, яке було раніше в цьому відео. І потім маєте можливість виграти п'ятдесят гривень за коментар. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім бажаю профіту і зустрінемось в наступних відео.